На генераторі нова пошта. Машину загрузили, трошки осталось там мішків, там пару пачок, основне загрузили, все уїжджає. Працюємо як можемо. Відправки кожного дня, в основному делівері. Ну, якщо що, звертайтеся. Номер телефону указаний. Всім гарного дня, гарних вихідних, точніше праздників, мирного неба, слава Україні, слава З С У. Ми переможемо обов'язково. Все поуїжджало вже, останні дві відправки. Машина вже, ось як бачите, поїхала з основною партією, не встиг зняти. Отак ми палетуємо ось стрейч. Стрейч та скотч та власна упаковка ще. Так що доїжджає все до всіх нормально. Телефонуйте. Телефон наш указуємо.